Така музика лунає у Івано-Франківську вперше. Твори відомого галичанина Войцеха Кіляра виконують тут з нагоди його ювілею. Композитор з'явився на світ вісімдесят років тому у Львові. Силу його творів на Прикарпатті продемонстрував симфонічний оркестр обласної філармонії. Цього разу під керівництвом Романа Реваковича, знаного польського диригента українського походження, який виступив ініціатором спільного проекту. Перша частина концерту – це чотири композиції, здебільшого на струнний лад.
Дуже відомий і цікавий твір Кіляра «Орава», який спирається на гірських мотивах, твори для струнних «Річеркар», хоральна прелюдія пам'яті дуже визначного польського диригента Вітольда Ровіцького. І в другому відділенні фортепіанний концерт, який написаний минулого року.
Для виконання фортепіанної музики Войцеха Кіляра запросили львівського піаніста Йожефа Єрміня. З Романом Реваковичем музиканта поєднує чимало спільних концертів. Має давній досвід співпраці із місцевим симфонічним оркестром. Тож на участь у проєкті погодився залюбки, каже пан Йожеф. Тим паче, що музику польських композиторів він виконує дуже часто, а от із творами Войцеха Кіляра знайомиться вперше.
Тут є мелодії, тут є прекрасні гармонії, тут є хорали, тут є дійсно дуже ефектний фольклор, є використаний, це, звичайно, ефектний той фінал. Дуже легко для сприйняття. Для мене це надзвичайно приємно, що саме тут, в Франківську, буде вперше звучати, взагалі на Україні і Франківську вперше буде звучати другий фортепіановий концерт Кіллера.
Творити як авангардист Войцех Кіляр почав у шістдесятих із абстрактних, доволі жорстких та складних звучань. Зміна музичної мови автора у бік тональності фольклору польських гір, неподалік яких він мешкає, відбулася у середині вісімдесятих. Наразі відомий не лише у Польщі, але й у всьому світі як автор музики до численних кінофільмів, зокрема й голлівудських.